Отже, спустилися ми вже з гір. Це я в Івано-Франківську. Зайшла в свій номер в готелі. Мені сказали, що це самий дешевий, але ви подивіться, який він офігезний. Я просто <laughs> була в номерах у Парижі, у Празі. Якби я скажу, що <laughs> якість, ну, просто казкова, і вид. Мені все сподобалось. Так, це я їм морозиво, до речі, алкогольне. Це я після зустрічі з групою в ресторані йду до готелю. До готелю мені треба було йти дуже довго, бо я ж поселилася на Коновальця, на якомусь там 346-му. Так, це голуби цілуються. Я їх побачила, так аж завтикала трішечки. <laughs> Просто ви погляньте на них, які вони класні. Да, я у Равлика спитала довго, чи мені ще йти до Коновальця 356, але він не знав, йому і так добре, як бачите. Там цих равликів, бачите, ще далі там одненькі є, їх дуже багато було. Тут я хотіла розповісти вам щось дуже таке, о, да, це мене облив автобус. Проїхав спеціально, я бачила, але, як ви бачите, я його не обрадувала тим, що почала йому кричати услід, а я просто почала сміятися, бо це було дуже прикольно. Говорила я щось таке важливе про життєвий шлях, то, що ми, не знаю, не світ крутиться навколо нас, а якщо ти обираєш свій шлях, о, а да, це маки мене відволікають. <laughs> Якщо ти обираєш свій шлях, то світ тобі допомагає. Да. Неважливо, який ти обереш. Ну, обереш поганий, будеш іти ним. Так, це я о 3-й ночі танцюю, тому що я не можу заснути, мене переповнюють емоції. Це вона після <laughs> трьох днів у Карпатах, ви уявляєте? А це я не можу встати. Да. Це я ледве-ледве прокинулася, а потім пішла до Cat cafe у Івано-Франківську. Ви тільки погляньте на цих красунчиків, там їх багато було таких котиків. Це я замовила собі супчик, пішла знову <laughs> дойобуватися до котика. Він такий, до речі, кусючий був трішечки, царапучий. Да, я його задовбала. <laughs> Я помився, а ти мене оце чіпаєш, іди отсюда. Мені і так добре. Коротше, да, я там поприставала до кожного кота. Їх там чи 8, чи 9, багатецько було. А оцей був самий грайливий, він там грався з усіма підряд, ліз до мене в тарілку, пригнув на коліна, я кажу, <laughs> іди звідси, наглий.
Це я розповідаю, це я прийшла до міського озера у Франківську. У мене потяг аж о 9 вечора. З готелю виселення о 12. Коротше, пішла, здала рюкзак і тиняюся по місту. Втомлена просто трендець. А це дуже гарна <laughs> споруда.